Привіт! Перед вами класична засніжена ялинка з шишками у максимальній висоті два метри п'ятдесят сантиметрів від Urbantree. Ялинка виготовлена із П В Х, тобто полівінілхлориду. Це пластик зеленого кольору, який приїжджає на виробництво у рулоні, потім його розрізають і вже формують у гілочки, і виходить ось така красива ялинка. Цей матеріал первинний, він безпечний і абсолютно без жодного запаху та домішків токсичних речовин. Тому не хвилюйтеся, якщо в домі є діти або ж люди із алергією. Ялинка темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. А особливістю цієї ялинки є те, що тут є додаткові гілочки, на яких прикріплені справжні знезаражені шишки із блискітками. І саме тому ця ялинка є найпухнастішою серед всіх наших класичних ялинок. Ця ялинка дуже святкова та нарядна навіть без іграшок. Зверніть увагу, як деталізовано виготовлена гілочка, заокруглена конусом доверху, а не зрізана під дев'яносто градусів. Сніжок із ялинки не висипається, так само і голочки, хіба якщо силою не висмикувати. Також дуже надійно прикріплені шишки. Така ялинка вам підійде, якщо у вашому будинку чи у квартирі висока стеля. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка стійка, металева, а ось цей весь простір – це для ваших подаруночків. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко змінити, якщо ви просто підігнете гілочки до верху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів, тому гілочки сильні і не гнуться, навіть якщо на них буде висіти багато іграшок. Матеріал безпечний, адже при зіткненні з вогнем ялинка буде лише поступово-поступово тліти, а не спалахувати. дев'яносто чотири відсотки споживачів Urbantree обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення і ціни, і якості. Ми говоримо все так, як є, насправді, і єдиний мінус цих ялинок – це те, що з роком в рік вони можуть мнутися. Але це не проблема, адже це можна легко вирішити за допомогою парового генератора або ж звичайного фену. Ви просто направляєте гаряче повітря до гілочок, і під тиском гарячого повітря вони знову стають рівними. Тому не хвилюйтеся. Ця ялинка складається із двох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати на пошті за упакування, плюс у вас буде де зберігати цю красуню наступні шість-сім років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Отож, якщо ви шукаєте красиву, безпечну, деталізовану ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте класичну засніжену ялинку з шишками у максимальній висоті два метри п'ятдесят сантиметрів на Urbantree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.